Сьогодні річниця, що з цим робити? Нам дійсно найболісніше переживати втрату в пам'ятні дати, в дату народження, дату смерті, в дату, коли люди побралися, дата шлюбу, або в родинні свята, такі як Новий рік та Пасха, коли вся родина збирається за столом, а в вашій родині лише одна особа або одна жінка з дитиною і начебто порожнеча навколо. Ми не можемо заповнити штучно цю порожнечу, але ми можемо створити ритуали пам'яті про близьку людину. І це може бути лист, написаний близькій людині в цю символічну дату, або розмова через вікно. Обирайте створення нових ритуалів, не залишайтеся на самоті, дозвольте світу навколо вас змінитися. Він вже змінився після втрати близької людини. Дозвольте цим змінам увійти в ваше життя, не руйнуючи вас.